Півтора роки і десятки протестованих автомобілів пройшли через мої руки з моменту, коли я їздив на дорестайлінговій Toyota Corolla Cross. До чого це все? За спиною не тільки десятки машин, а й новий досвід і нові знання. І в той момент, коли поруч зі мною з'явився оновлений кросовер, я не побоюсь цього слова, славетного японського бренду, мені здалося, що це саме той момент, коли варто поговорити, що ж все-таки не так з гібридами Toyota. І так, друзі, це оновлена Toyota Corolla Cross, з вами канал Крук Авто. Полетіли, поговоримо. А зараз вам швиденько нагадаю, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Справа в тому, що коли я вирішив вибрати Toyota Corolla Cross на тест, замість того, щоб потратити час на повтикати в TikTok, можливо, поробити якісь пости в Інстаграмі, я вирішив сісти і перечитати порядка 2-3 тисяч коментарів на Ютубі під різними відео про автомобілі бренду Toyota. Corolla Cross, RAV4, CHR, гібриди і не тільки. І зрозумів, що є величезний такий пул тез, який спільний для цих всіх автомобілів, і мені здалося, що однозначно варто обговорити це все і розібрати, що з цього правда, що ні, і чому взагалі так говорять. І почнемо ми з основної і найпопулярнішої тези.
Це дуже дорого, це жахливо дорого, це страшно.
Та це ж надзвичайно дорого. Боже, як дорого!
І факт, сперечатись з цим було б дуже тупо з мого боку, тому що автомобілі бренду Toyota – це дійсно дорого, і виправдовувати японців я не стану, але хочу обговорити декілька важливих нюансів, про які потрібно пам'ятати і які варто розуміти. Три комплектації в Україні: Active, Lounge і Premium. Базова стартує із позначки біля 1 550 000 гривень, топова версія стартує від майже 1 800 000 гривень. Це дійсно велика цифра. Так, це дорожче за велику кількість європейських конкурентів цього автомобіля. Чому в лапках, поясню трішки пізніше. Це дорожче, ніж мій биток із Штатів, і це дорожче, ніж китайські електрички. Все абсолютно логічно, але треба розуміти, що купуючи новий автомобіль, є дві різних позиції, два різних погляди на життя. Перший тип я називаю «гори сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати». Це люди, які купують автомобіль, вибираючи здебільшого серцем. Це ті люди, які готові купувати 3.0 TFSI на межі капіталки, якісь неліквідні купешки чи, наприклад, обирати для себе часто нові автомобілі з тої самої Піднебесної. Тут питання в тому, що цей типаж людей готовий їздити на них 2 роки, 3, 10, не має значення, але Не зважає на такий факт, як залишкова вартість, ліквідність. А цей фактор насправді дуже важливий для іншої сторони. Для сторони, яка навіть купуючи автомобіль в офіційного дилера, уже задумується над тим, як його продавати через 2, 5, 10, немає значення років, яка турбується про те, скільки ця машина буде коштувати, наскільки ти підеш з нею в мінус, а в будь-якому випадку покупка нового авто – це мінус, наскільки легко її буде продати на вторинному ринку і наскільки цей автомобіль буде актуальний для людей, маючи там пробіг уже 100, 200 чи яку кількість тисяч кілометрів ви плануєте на ньому проїхати. Ну, тобто, якщо серйозно, то Toyota – це той автомобіль, який актуальний і не здається дорогим, якщо грати з ним вдовгу. Тобто, якщо ви купуєте собі автомобіль на перспективу там 5-7 років експлуатації, якщо ви проїжджаєте велику кількість кілометрів на рік, у вас ось ця переплата на самому старті знівелюється тим, що автомобіль гарно тримає планку по ціні на вторинному ринку і за рахунок економії пального, яку ви отримуєте. Тому що, придбавши собі бензиновий автомобіль, який буде суттєво дешевшим, на великих пробігах ви витратите суттєво більше саме з точки зору палива. Відповідно, ось це все питання дороговизни Тойоти дуже сильно залежить від вашого способу життя, стилю життя і від вашого погляду на автомобілі загалом. Тому водночас для когось ця машина буде надзвичайно дорога, а для когось супервигідна покупка. Ну і виходить, що якщо ви типаж номер 2, але при цьому вам Toyota прям сподобалась, прийшлась до душі, до серця, то ви зірвали джекпот. Адже насправді у людей є ще дуже багато питань до цього бренду, тому давайте і про них поговоримо. Так, і поки ви дивитесь відео про Toyota Corolla Cross, хочу нагадати, що все, що ми можемо робити з вами в цивільному житті, дякуючи нашим військовим, тому я залишаю в посиланні в описі під цим відео банку. Це банка патронатної служби «Янголи» на 30 мільйонів гривень на лікування та реабілітацію бійців 3-ї штурмової та інших підрозділів Азовського руху. Долучайтесь, там залишилась не така велика сума, але це дуже-дуже важливо. Опинившись за кермом Corolla Cross, я можу вам сказати, що мої емоції від цього автомобіля геть не змінились, як і автомобіль з технічної точки зору. Зараз вам продиктую ідеальний рецепт. Беремо пів кілограма передньої підвіски Макферсон, стільки ж багатоважільної, додаємо сюди комфортно налаштовані амортизатори, легке кермо і приправляємо все високим профілем гуми, який зможе з'їдати дрібні нерівності. І все, ідеально налаштована підвіска для автомобіля в міських умовах Готова. І, в принципі, враховуючи той факт, що гібрид є королем саме на такій локації, тут все просто чудово. Але варто пам'ятати, що в такому рецепті, в такому міксі є і свої нюанси, тому що ми отримуємо дещо валку конструкцію. Автомобіль не так класно тримається в поворотах, як багато кому хотілося. І що варто відзначити, це те, що кермо теж в такому випадку непогане, але не надто інформативне, так як налаштовано трошки під інший стиль їзди. Та чи погано це для Toyota? Абсолютно ні. Тому що насправді це все справа смаку. Те, що для одних валка машина, машина, яка крениться, для інших це вау, така комфортна, класна, на ній так зручно пересуватися по нерівностях. В силу цього я можу сказати так, це не машина для драйверських емоцій, але тим не менше вона достойно тримається на дорозі за рахунок і налаштувань, за рахунок і своєї маси. І при цьому дарує, я вам скажу, неабияку впевненість. І давайте так, слово «впевненість» постійно ходить поруч із брендом Toyota. Це правда. Я займаюся автомобілями не один рік і багато спілкувався з людьми, які обирали автомобілі новими в дилерів чи на вторинному ринку, в тому числі підбирав для клієнтів автомобілі зі своєю компанією «Підхід». І я вам скажу, що незважаючи на те, що в цього бренду є свої мінуси, і далі ми про них будемо говорити, але ось це слово «впевненість», ну прямо постійно звучить поруч з Тойотою. І звучить воно як з умовною Yaris Cross, так і з новими Land Cruiser'ами. Тобто немає значення, яких розмірів автомобіль, якого цінового сегменту. От впевненість і все. Мені здається, що ось ця впевненість, яка почала ходити поруч постійно із словом Toyota, з'явилась завдяки тому, що у автомобілів прям дуже-дуже хороша, якщо не сказати відмінна, чи, можливо, навіть одна з найкращих репутацій з точки зору надійності і того, як автомобіль себе зарекомендував з точки зору експлуатації. І раз ми відкрили капот, давайте поговоримо про Toyota Corolla Cross в Україні. Безальтернативна гібридна варіація. У нас дволітровий бензиновий двигун, рядний чотирьохциліндровий в основі, плюс електромотор, які видають сумарно 197 кінських сил потужності. Коробка перемикання передач, або ж краще все-таки вживати слово трансмісія, тут називається ECVT. Це так званий планетарний механізм, про який ми поговоримо дещо пізніше. І варто сказати, що в Україні Toyota Corolla Cross доступна лише з переднім приводом, в той час як в деяких країнах світу ви можете побачити і All Wheels Drive версії. Хто ще раптом не знає, то трішечки вам поясню. Фактично, тойотівські гібриди Це так звані повні гібриди. Ми маємо двигун внутрішнього згорання плюс електромотор, і автомобіль може працювати в декількох режимах. Перший режим – це коли два мотори працюють спільно, і другий варіант у нас в салоні на панелі є кнопочка EV Mode, коли автомобіль не використовує двигун внутрішнього згорання і їде суто на електротязі. Невеликий запас ходу, невелика ємність батареї, але все ж таки це корисна функція в рамках того, що в сучасній, припустимо, Європі є місця, куди заборонено заїжджати з увімкненими двигунами внутрішнього згорання, і це може каратися доволі суттєвими штрафами. Тому ця опція вже така, на мою думку, must-have серед гібридів. Трансмісія eCVT являє собою планетарний механізм, який розподіляє крутний момент між електромотором і двигуном внутрішнього згорання. Я сам особисто і часто у блогерів, журналістів бачив трактування, що все ж таки eCVT варто називати таким підвидом варіатора. І по факту це правда, тому що, беручи грубо, варіатор – це безступенева трансмісія. Тут ми її маємо, єдине, що тут немає традиційних для варіатора там ременів, ланцюгів, немає ось цих конусів, які є основою принципу роботи коробки передач по типу варіатор. І до чого я це все вів і навіщо я повторював ті штуки, які про гібриди розповідають, ну, фактично всі у своїх відео. Та бо от якраз ця гібридна силова установка, панове, це те місце, про яке фактично немає негативних коментарів. Так, є якісь дуже дивні тези, але вони завжди зустрічаються в коментарях на Ютубі. Але дійсно, говорячи про надійність, говорячи про питання економічності, гібридна силова установка від Toyota – це дуже-дуже великий приклад для всіх автомобільних виробників, а для деяких прямо, ну, недосяжна мрія на даний момент часу. Що буде років через 10-15, побачимо, але, ну, я бачу, останні декілька хвилин відео були вже дуже-дуже позитивними. Давайте перейдемо до хейтерських коментарів і що не подобається людям ось там, всередині авто. До речі, гібридні автомобілі Toyota Corolla Cross мають заводську заливку оливи 0В16, і саме ця в'язкість є оптимальною для умов роботи гібридного двигуна. Castrol Magnatec Hybrid 0В16 – це спеціалізований продукт, створений саме для таких умов. Така в'язкість забезпечує швидке надходження оливи до всіх вузлів двигуна, особливо важливо в моменти, коли ДВЗ недостатньо прогрітий або часто перемикається з електричного режиму на бензиновий. А формула оливи забезпечує підвищений захист від зносу при низьких температурах та під час частих запусків, які є характерними для роботи гібридних силових установок.
Що ж змінилось візуально в оновленій Toyota Corolla Cross? Найбільших змін зазнала передня частина автомобіля. Ви бачите іншу концепцію решітки радіатора, яка не виділяється окремим пластиковим фрагментом, а інтегрована в сам бампер і є тепер його частиною. В цьому є свої плюси, тому що з точки зору дизайну така концепція більше відповідає сучасним трендам Toyota, але ви розумієте, що якщо раптом ви зачепите десь бампер, то вся ось ця деталь, вона одна суцільна, і це буде досить дорого. Ну, дорого, в принципі, як запчастини на Toyota, але це, я вважаю, цілком нормальним процесом. Мені здається, що навіть в такому виконанні помітно, що Toyota Corolla Cross – це все ж таки автомобіль попереднього покоління, і сучасна Toyota Camry, і нове покоління RAV4, яке я так чекаю в Україні, вони вже дещо інші. Але тим не менше, машина виглядає стильно, трендово, це кросовер середніх розмірів, яких в Україні з кожним роком стає все більше, більше, більше і ще більше, і взагалі повний капець, наскільки їх багато стає. Позаду великих змін ви також не помітите, це все та сама, така доволі стримана і проста Toyota Corolla Cross. Ви бачите, що дещо змінилася по стилю задня оптика, але машина все так само схожа на Toyota RAV4. Якщо згодні зі мною, поставте обов'язково лайк під цим відео і напишіть коментар. І думаю, раз ми вже тут, давайте відкриємо багажник, зазирнемо. Тут у нас електропривід, тому що у нас топова комплектація, майже 400 літрів об'єму. Традиційно для Toyota не оббито м'яким ковроліном на стінках. Є ось тут такі невеликі ніші. Під підлогою у нас ховається докатка і органайзери. Ну, тобто, в принципі, для повсякденного використання та й для великих поїздок багажник цілком адекватний. Тим більше, що ви розумієте, що його можна завантажити під дах, буде не дуже комфортно з точки зору оглядовості, але все, що вам потрібно, поміститься. Якщо ви складете спинки другого ряду, отримаєте пласку підлогу, в силу цього транспортування, як я постійно кажу, холодильників, цілком можливе в Toyota Corolla Cross. Найбільше хейтерських коментарів як вживу, так і онлайн я зустрічав на тему того, які матеріали використовуються в Toyota Corolla Cross, виходячи з вартості автомобіля, а це порядка 40 тисяч доларів. Так, відверто, пластик доволі грубий, карти зроблені максимально мінімалістично і виглядають простенько із точки зору матеріалів. Тут верх теж доволі твердий. Ну, дивіться, так, мені це теж не подобається. І мені теж здається, що в такому ціновому сегменті можна було б зробити краще, але ви розумієте, що ви ставите дуже високу планку, та і я так само, до автомобіля, тому що і гібрид, і найсучасніші електронні асистенти, тобто все по максимуму, і ще й при цьому дайте, будь ласка, салон як у Lexus, дайте шкіру Nappa і так далі.
Ну, з цим треба, мені здається, змиритися, але тут варто сказати, що попри те, що пластик доволі простий, нічого в салоні не скрипить. Тестова машина з невеликим пробігом, там порядка до 8 тисяч кілометрів, але все одно жодного стороннього звуку я не чув. Об'єктивно буду сказати, що багато розповідати про салон Toyota Corolla Cross немає сенсу, тому що він майже не змінився відносно попередника, і ви можете подивитись прям супер детальний розбір у нашому відео, яке ми робили 1,5 роки тому. Тут хочеться заакцентувати, що Toyota змінила центральну консоль, тому що вона стала набагато кращою. У нас є місце для двох телефонів одночасно, лівий з яких з безпровідною зарядкою. На центральній частині традиційний важіль перемикання передач, поруч кнопки вимкнення стабілізації, зміни режимів їзди та електричний режим. Далі у нас на центральній секції традиційні тойотівські перемикачі для підігріву сидінь. Ну, чому традиційні тойотівські, зараз вам поясню. Просто послухайте. Ну, такий собі звук, якщо чесно, хотілося б трошечки це вже осучаснити. Багато хто виносить це взагалі на мультимедіа, яка в Toyota залишилась без змін. Вона традиційна, мінімалістична, без зображень вашого автомобіля. Тобто все так коротко, чітко і по суті. От скажу чесно, після Гольфа GTI, коли я шукав собі нову машину, я розумів, що мені хочеться мати ось цю машину емоцію, запальничку, звук вихлопу, все це задоволення, але мені не вистачає мати просто автомобіль, на якому я комфортно дістанусь з пункту А в пункт Б, зможу з гарною музикою спокійно дістатися додому після якихось зустрічей, після якихось справ, з машиною, з якою мені буде просто, просто комфортно, затишно, спокійно, тихо. І ось Toyota... А, при цьому ще все економно. Тому от якраз для такої концепції Toyota Corolla Cross прям прекрасний автомобіль. Цього тижня у мене були такі завантажені дні, коли я повертаюсь, втомлений, мені б явно не хотілося при цьому чути якихось сторонніх звуків, щоб мене трусило в некомфортному сидінні чи на некомфортній підвісці. І от я зрозумів, що таку машину точно варто мати в сім'ї. Але тут прийшов момент до одного із, знову ж таки, найбільших хейтів, які стосуються автомобілів Toyota. Шумоізоляція. Причина величезної кількості коментарів і, насправді, не дуже позитивних відгуків і серед моїх знайомих, що стосується що Toyota Corolla Cross, що стосується і Toyota RAV4.
Тут факт. Насправді шумоізоляція у Toyota – це не найсильніша сторона. Варто сказати, що це відчувається там навіть по дверях. Ти розумієш, що метал доволі тонкий і всередині він не оброблений якимись там бітумними віброізоляціями, не вистачає шумки, тому дуже багато хто звертається навіть прямо до офіційних дилерів і вирішує це питання. Повірте, це дійсно піднімає цю машину на порядок по планці вгору, тому що машина часто їде в електричному режимі, дійсно дуже тихенько, і мотор внутрішнього згорання теж тихо працює. І коли ви додаєте сюди ще якісну шумку там на дверях, на арках, ну стає прям чудово. Якщо ви зробили шумоізоляцію, можна вирушати в далеку поїздку, але давайте згадаємо, скільки місця на другому ряду у Toyota Corolla Cross. Переднє сидіння налаштоване під мене зі зростом 1,90 м, і от позаду себе я якраз трусь колінами об спинку. В силу чого ми розуміємо, що для людини зі зростом 1,90 м, якщо попереду аналогічна людина, місце прямо впритик-впритик. Так само мені не дуже до вподоби ось цей підлокітник на дверях, тому що ну, рука на нього прямо не попадає. Він ось тут якраз звужується, фокус десь загубився. Тому треба якось трошечки боком сідати, щоб розмістити тут руку. Але дякую, що є підстаканник, доволі прості матеріали, але знову ж таки нічого не скрипить, якщо його попробувати продавити. На центральній консолі у нас є дефлектори для другого ряду і два USB Type-C для зарядки. Центральний тунель невисокий, але все одно трьом людям тут буде не дуже зручно. Бачимо, що у нас в топовій версії є панорама, вона не відкривається, тобто це просто скляний дах, але погодьтеся, з ним простору в салоні візуально стає більше і, як на мене, ну, виглядає прям стильово, красиво. І я особисто, ну, прямо фанат панорам. Якщо ви згодні зі мною, напишіть в коментарях. Якщо не згодні і вважаєте, що в панорам є якісь мінуси, то теж поділіться своїми думками. Я думаю, зараз саме час перевірити розгін цього автомобіля від 0 до сотні, тому що, якщо вірити паспортним характеристикам, ця машина має поїхати ледь не швидше за Audi Q5 чи BMW X3 з наших попередніх відео порівнянь вживаних авто. Ну, давайте спробуємо. Перейшли в режим Power, драги запустили, поїхали. Спочатку пробуксували, тому що у нас передній привід, а дорога вухкувата і плюс ще й м'яка зимова гума, але подивимось, що вийде по цифрах. Слухайте, ну ми так серйозненько прошліфували на старті, вийшло 8,82, але я розумію, що взявши літню гуму, суху погоду, нормальну температуру повітря, ну спокійно можна до 8 виїжджати, тобто в паспортні її дані. А це для гібриду, для економічного міського автомобіля просто чудово, тому що на старті з будь-якого світлофора ви можете з легкістю вириватися вперед або, по крайній мірі, не відставати від суттєво швидших автомобілів.
Плюс, виходячи з того факту, що у більшості європейських сучасних гібридів, які формально є конкурентами, з динамікою великі проблеми, то це прямо топчик. Взагалі, коли ви вперше сідаєте за кермо гібридного автомобіля, у вас враження, що він живе якимось своїм життям. Сам вирішує, коли перемкнутися на бензин, сам вирішує, коли перемкнутися на електрику. Постійно відбуваються якісь процеси, які абсолютно від вас не залежать. Через умовних 50-100 кілометрів ви починаєте усвідомлювати, що ви не хочете ніяк на нього впливати. Зокрема, в Toyota ви дивитесь на показник витрати пального, і як в моєму випадку бачите 6,7 літра і розумієте, що хай робить все, що вважає за потрібне, аби там тільки був саме такий показник. Або навіть менший. Та чи може він таким бути? Взагалі, коли тестував цю машину, спробував перевірити її в трьох різних варіаціях на витрату пального. Перший варіант – це я проїхався по трасі в середньому швидкісному режимі біля 90-100 км за годину, тобто абсолютно спокійно або і абсолютно економно. Варіант номер два, я катався по місту. Класична їзда без особливо сильних заторів. Знову ж таки, темп був спокійний, без різких розгонів на старті і без всілякого форсажу. І пункт наступний, я спробував змішаний цикл, але уже в такому більш драйвовому режимі. Я дійсно дуже часто з світлофора наступав на педаль газу і отримав ось такі показники витрати пального. В будь-якому випадку, скажу вам, з сучасних реалій, з сучасних гібридних автомобілів, японських, європейських, немає значення. З витратами у японців поки що ніхто особливо позмагатися не може. Тому самі бачите. Цікаво, які витрати пального виходять на ваших гібридних Тойотах. Діліться, я думаю, для людей, які цікавляться такими автомобілями, ця інформація буде дуже-дуже цікавою та важливою. Чим популярнішим ти стаєш, тим більше в тебе з'являється заздрісників, хейтерів, називайте це як хочете. І я вам скажу, що це нормально, це, напевно, навіть одне із правил життя. І це я вам кажу не з свого досвіду, тому що я відомий, занадто вузьких колах, але ця думка точно стосується Тойоти. Так, автомобілі бренду Toyota недосконалі, як і автомобілі будь-якого бренду. У всіх є свої нюанси, аналогії можна провести і з людьми, ідеальних не існує. Але деколи важко оцінювати, дуже багато суб'єктивності в думках людей, в думках журналістів, блогерів. І тут важливим показником є числа. І от у випадку з числами Toyota може просто всім іншим показати Отак. Щоб закрили ротики і тихенько дивились на успіх бренду, на те, як прекрасно продаються автомобілі по всьому світу. А це не просто так. Це аргументовано досвідом людей, десятками тисяч мільйонів, які готові купувати машини Toyota і пересідати в майбутньому з Toyota тільки на Toyota. Я ж в свою чергу хочу подякувати вам, що додивились це відео до кінця, не забули натиснути лайк, написати коментар і підписатись на канал, натиснувши дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про новий контент. Хай у вас все буде добре, машини не ламаються, мирного неба вам. Дякуємо Збройним силам, звичайно, за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім па-па!